У нас зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Там кілька слів треба сказати і все. Я вас дуже прошу. Дивіться, ваше сценічне ім'я Бразерс, треба його замінити. Бразерс. Це інстаграм-блогер. Через скільки? Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах. Як завжди, наша постійна рубрика "Гарячі та смажені факти". Поруч зі мною відомий черкаський інстаграм-блогер Бразерс. Добрий день.
Добрий день.
Бразерс відомий тим, що він в своєму блозі робить розпаковку електричних товарів. Він усе випробовує на собі, тому і отримав таку шалену популярність. Скажіть, будь ласка, вас в Черкасах вже багато людей впізнає. Чи підходять вони до вас з якимись дивними питаннями?
Ні, ніяких дивних запитань вони мені не ставлять.
Угу.
Якщо хтось ставить такі запитання, то вони нормальні. Добровільні нормальні запитання цивільного зразка і, як сказати, добросовісного порядку.
Скільки ви вже зробили, бо я бачив, здається, 15 відео. Скільки загалом розпаковок цих електричних товарів ви вже зробили?
11 на день, 11 на день.
11.
Да, 11 на день, 11.
Угу. Зрозуміло. І все випробовуєте на собі.
Ну, власне, так маю.
Угу. Ми зараз попросимо Бразерс, він прийшов зі своєю коробкою, і зараз попросимо його в прямому ефірі для нашої програми зробити розпаковку, як він зазвичай робить в своєму блозі. Я так розумію, що цей товар, який ви зазвичай розпаковуєте, так? Можете розказати його, як ви от робите розпаковку? Тримайте.
Ну, товар цей, він корисний для людини.
Угу.
Користь він в собі носить. Він заспокійливого зразка і корисний для тих, у кого стреси.
Угу.
Якщо у сучасної людини багато стресів, то це буде велика користь, як кажуть, після того, щоб привести себе до морального здоров'я, такого, як ви вважаєте себе нормальним, то ви маєте право відчувати себе нормальною людиною.
Угу. Угу.
Ви просто повернетеся до тієї врівноваженості, яка вас тобто, цікавить.
Угу.
Він рівень ліків, він користується широким попитом, широким вжитком.
Угу. Угу.
Його ніхто не соромиться, бо бувають люди, які казали, що я соромлюся.
Як ним. Ага.
Це неправильно так казати, їм нав'язали таку думку.
Угу. Зрозумів. А як ним користуватися так, щоб всі отримали задоволення?
Ну, це вже залежить від людей, які обирають для себе. Бо буває, одинока людина для себе обирає, буває, людина із компанією для себе хоче це купити. Це вже дружба буде вирішувати, кому він буде допомагати. Розміри різні ж бувають, все це все буде впливати на те, як він вам допоможе.
Правильно. Так.
Все нам все допомагає, нам нічого не вредить. Шкоди
Одинока людина може використовувати сама це, так?
повинна використовувати.
Зрозумів.
Буває, у людей не вистачає коштів на такі речі.
Зрозумів.
Дуже корисна річ, яка всіх вабить і цікавить.
Дякую вам. З нами був черкаський інстаграм-блогер Бразерс. Дякуємо вам, що прийшли і в прямому ефірі розповіли.
Щиро дякуємо вам. До побачення. До побачення.
Дякую вам. До побачення.